Ласкаво просимо. Добрий день. Добрий день. Я тріш Макдона Райан, і я педіатрична нейропсихологиня тут, в Сполучених Штатах Америки. Частина великої команди фахівців з психології та добробуту в Україні та в різних куточках світу, які працюють для того, щоб підтримати дітей та сім'ї з України. І я тут, щоб презентувати вам сьогодні програму розроблену розробленої за потреб дітей, які відвідують літні програми по всій Україні, як табори. Однак надана тут інформація та матеріали можуть бути використані як основа для інших програм, які працюють в Україні та за її межами, безпосередньо для дітей біженців, для тих, хто втратив свої домівки, та загалом для тих, хто постраждає від війни. Отже, що таке Empower та Отже, Empower та Vela – це дві команди по турботі про психічне здоров'я, які протягом останніх кількох років працюють у партнерстві з школами та громадськими центрами в Україні та інших регіонах світу, щоб впровадити ініціативу щодо здоров'я мозку, використовуючи методи та діяльність, засновану на доказовій нейропсихології. Та нейронауці, щоб побудувати здоровий мозок для емоційної, когнітивної поведінки та розвитку навчання для сімей і дітей в Україні. Ця ініціатива стосується безпосередньо травми та горя. Ми прагнемо надати вам короткі відео та матеріали для педагогів та інших осіб, які працюють з дітьми. Кожне відео буде містити навчальні цілі, а також ідеї для впровадження. Ми також будемо абсолютно доступні для вас протягом цього курсу, щоб ви мали можливість ставити нам свої запитання, а також ділитись своїми враженнями та інсайтами. Отже, цілі для кожного з цих уроків будуть включати наступне. Ви зрозумієте суть нейророзвитку та переривання розвитку внаслідок травми і втрати. Номер два. Ви зрозумієте ручну модель мозку, тобто навчитесь розуміти зв'язки між лобовою частиною та іншими ділянками мозку під час розвитку. Також ви зможете визначити п'ять компонентів програми здоров'я мозку, хай 5 день 5 для щоденної рутини. Ми будемо заохочувати вас використовувати це щодня як повсякденний ритуал. Ми також глибше зануримось у п'ятий рівень нашої програми, а саме прив'язаність, де викладачі зможуть розробити послідовну процедуру для побудови прив'язаності та довіри за допомогою побудови безпечного середовища та встановлення загальної прихильності. Ми також глибоко зануримось у дихальні практики та їх важливість для заспокоєння центральної нервової системи та використання при переходах. І також ми зануримось у розуміння важливості руху, це п'ятий рівень. Викладачі зрозуміють, яким чином можна використовувати рух у невеликих просторах, щоб активізувати мозкову діяльність, яка є дуже важливою та критичною для розвитку емоційної регуляції, а також для розвитку лобової частини мозку. Окрім цього, ми попрацюємо над частиною четвертою, тобто над емоційною регуляцією, емоційною мовою, та тим, яким чином ми можемо нормалізувати використання емоцій та вираження емоцій за допомогою наприклад, ігор. нарешті, п'ята частина, де п'ять це частина про просоціальну поведінку. Ми будемо заохочувати вчителів активізувати рутини та впроваджувати стратегії, які будуть тримати речі в рутині відповідно до певного встановленого розкладу. Звісно, наскільки це можливо, враховуючи ті умови, в яких ви знаходитесь, і нарешті вчителі зрозуміють модель екосистеми Бреннена. та критичну природу і важливість того, щоб діти навчали інших дітей, своїх друзів, а також членів сім'ї. Цих гайфайв п'яти високих навичок, щоб безпосередньо створити ширшу систему навколо дитини для розвитку просоціальної та соціально емоційної поведінки. Отже, як ви можете допомогти собі робити нотатки під час кожного з цих занять? Такі нотатки допоможуть вам закодовувати, занотовувати цілі навчання. Це також дасть вам можливість занотовувати свої думки та власні творчі креативні ідеї для реалізації стратегій. Також це допоможе нам відповідати на ваші запитання, вам їх формувати, і таким чином ми зможемо навіть поділитися з нами чи зі своїми колегами, своїми думками інсайтами. Здобутими знаннями та ідеями і зрештою, ми дуже попросимо вас надсилати нам свої фідбеки. Ваші відгуки вони є критично важливими для нас, um, щоб ми могли um, вносити зміни, зміни, удосконалювати um, програму, і ми попросимо вас заповнювати дуже просту швидку google форму, в, в якій ми попросимо вас оцінити наскільки вам було складно сприймати та реалізовувати будь-яку з цих ідей, якими ми з вами ділимось. Ми вдячні за можливість бути. Поруч з вами та співпрацювати з вами у впровадженні ресурсів для підтримки здорового розвитку мозку у дітей протягом цього часу. Ми з нетерпінням чекаємо з вами зустрічі на сесії номер два. Мир з вами, з вашими родинами, вашою спільнотою, в якій ви перебуваєте.